Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову.
Нині синьо-жовтий стяг набув для нас особливого значення. Він є символом боротьби за незалежність, символом свободи та нескореності. І тепер він майорить не лише на державних установах України, а й по всьому світі, у знак солідарності з нашою країною. Але, на жаль, навколо прапора України ширилось чимало міфів. Російська пропаганда стверджувала, що синьо-жовтий стяг – це прапор українських буржуазних націоналістів. Також заявляли, що такий прапор зрадник Російської імперії Іван Мазепа отримав від шведів. Але уся ця пропаганда була розвінчана на основі історичних джерел. Уперше поєднання синього і жовтого з'явилося ще у 1256 році на гербі Львова. Такий герб подарував місту князь Данило Галицький. Синьо-жовта атрибутика була офіційно використана у 1848 році на міській ратуші Львова. Національним символом прапор став у 1918 році, коли Центральна Рада затвердила поєднання жовтого і блакитного кольорів прапором Української Народної Республіки. Західноукраїнська Народна Республіка і Українська держава гетьмана Павла Скоропадського також використовували синьо-жовтий прапор. У 1938-39 роках синьо-жовтий прапор був прапором Карпатської України під головуванням Волошина, а у 1941 році – Української держави. В СРСР прапор в сучасному його вигляді був заборонений більшовиками. За його зберігання могли ув'язнити на 2 роки, відправити до концтабору чи психлікарні. Державним символом незалежності України синьо-жовтий стяг став у 1992 році, коли 28 січня Верховна Рада України прийняла відповідну постанову. З 2004 року за наказом Леоніда Кучми був встановлений День Державного прапора України, той, який ми святкуємо сьогодні. А у 2009 році Віктор Ющенко вніс до указу зміни, відповідно до яких 23 серпня по всій Україні має відбуватись офіційна церемонія підняття прапора. Під синьо-жовтим стягом проти більшовиків йшли в бій юнаки під Крутами. Так і зараз Збройні сили України захищають свою землю від російських загарбників.
Він не викликає у нас інших емоцій, окрім гордості за те, що ми з вами народилися українці. Синьо-жовтий стяг – це наш вірний побратим.
Україна моя, найкраща у світі, людям
Добра, щоб не плакали діти, Україна моя, хай війна ця скінчиться, народилась тут я, і моя це світлиця. Мир, ти живи, Україно, живи народ, любий краю усім дороги. Ми тримаємо всі прапори.